Ей йоу, китайські коробки вже близько, і саме в них буде нова машина, яка має назву YONGBING Ping-Pong, називайте як вам зручно. Це важкий танк 9 рівня, китайський, і в ньому є досить багато плюсів, про які зараз я вам розкажу. Не забувайте протискати вподобайку цьому відео, також напишіть в коментарях, як вам взагалі цей танк. І зараз стандартно розкажу, покажу, що за апаратик, чи варто на нього дивитись, чи ні. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Важкий танк 9 рівня, двоствольний, з прискорювачами, також важливо про це пам'ятати. Скажу таким анонсиком, да, що досить непогані в нього ТТХ, і я вам зараз більш детальніше про них розкажу. 440 середня шкода, двоствольна, КДшка одного снаряду 1146. Тут звичайна двостволка, тобто обидві тички заряджаються за однаковий час. Пробиття базовим снарядом ББшечкою 245 мм, кумулятивчики 300, якщо чесно, трохи слабувато для 9 рівня, тому що більшість важких танків має 310, там деякі 320, деякі 340 мм, тому так, не скажу, що прям це дуже великий буст. І пробиття фугасиком 661 мм. Також зверніть увагу, що тут 122 калібр, це також досить непогано. Мінус 8 кавенчики, 2,48 зведення в стойці, 0,37 розкид. Для важкого танку, ще раз наголошую, це норм. 1900 хп, бронювання корпуса і бронювання башти тут на рівні. Я скажу, що це в цьому танку це буде в досить багатьох випадках вирішувати. Максималка 33 км вперед, назад 12, з прискорювачем 49 вперед, 49 вперед з прискорювачем. Тут їх 10, вони такі короткі, як ДЗТ 159, тобто там по 3-4 секунди, якщо не помиляюсь. І отак, непогано виглядає. Зовнішньо мені подобається, що башта знаходиться спереду, не посередині, не позаду і так далі. По екіпажу. А для командира перк екіпажу бачите на екрані, для навідника, для механіка водія і для заряджаючих. Обов'язково ставимо братерство для екіпажу, ремонт і третя навичка саме цього члена екіпажу, і далі вже ставимо додаткові. По обладнанню я на нього буду ставити стандарт. Це в мене буде стабілізатор, в мене буде турбіна і ХП. Я знаю, що сюди можеш як альтернативу спробувати турбіну Т3, а можна поставити сюди турбіну ХПшки Т3, тому що танк китайський. Давайте я одразу ХПшки Т3 поставлю. Танк китайський, впевнений, що тут БК часто буде критуватися і так далі, тому щоб зберегти свої нерви, залишимо саме так. Польова модернізація. Перше ми ставимо ліво, друге ми ставимо на влучність ліво, третє ми ставимо право і четверте ми нічого не чіпаємо. Також по бронюванню хотів би вам одразу показати. Бронювання в нього досить непогане. Якщо ми будемо заряджати якийсь кумулятивчик 300+, НЛДшка тут 220 мм, ВЛДшка 390+, тобто більшість танків там 8 рівня і так далі, вас не будуть пробивати ВЛД, але тут є лючочок мехвода. <laughs> Лючок медвода, якого має пробиття 260. Але все одно більшість вісімок сюди не будуть пробивати, тому що в більшості вісімок голда там по 250 мм. Але знайте про цю зону. 250 мм сюди залітає тільки так. Башта 330 плюс, 300, тобто десятки вас деякі пробивати не будуть. Більшість важких танків, деякі одинадцятки навіть не будуть пробивати. Але тут є дві цицюньки, а два великих лючка по 150 мм, які залітають тільки так. Мінус 8 КВН з великими лючками, чи буде йому зручно грати від башти, доволі складно. Майте на увазі, що вас туди будуть вибивати по КД. Але якщо в противника кумулятиви, у вас дві гармати, якими можна буде закривати ці лючки, і в принципі щось дожити ви зможете. По бортику. Бортик хороший, 60 мм. Буде дуже багато рикошетів. Скула також, до речі, не пробивається. Тобто від бортика він танкує досить непогано. Сильні в нього фішки — це бортик, це хороша досить башта, але великі лючки. ВЛДшка також танкує, але ми пам'ятаємо про цей лючок мехода. І в цілому броню його можна оцінити на 8 з 10. Все-таки виглядає як реально важкий танк, але оце два лючка, я впевнений, що буде дуже сильно вас бісити і дуже часто туди будуть закидувати. Тому майте на увазі, поїхали далі. А тепер поїхали тестувати цю машину, і потім після цих боїв я скажу, як взагалі цей танк, чи варто на нього звертати увагу, чи ні. Полетіли. Так, кидає нас, очевидно, в топ, перші катки все таке. Пам'ятаємо, що тут є прискорювачі, тобто на цьому танку можна одразу займати там піджими, можна піджиматися досить, коротше, можна ловити на ньому перекатки, грати як на пів СТ, і це досить важливо. Мені подобаються такі універсальні танки. Але мене реально бентежать оці великі лючки, які будуть напихувати просто вам поки де. Повертається, ну, так собі. Та все-таки в нього 10 прискорювачів по 3 секунди. Стабілізація. Стабілізація просто бажає кращого. Мені не подобається те, що в нього 440 на 11 секунд. Це реально в плані ДПМу, ну, досить посередньо. Просто згадайте про те, що є такі танки, як новий Peacekeeper, ESP-HT, новий важкий танк американський. Пам'ятайте про якісь інші машини, яких ДПМ, навіть той самий М103, буде покраще. Але тут роблять акцент на прискорювачах, тут роблять акцент на залпі. Залп, до речі, тут дуже довгий, 3 секунди. Плюс пам'ятаєте, що він буде вкидувати дуже схоже, як совок. Непогано. Не сильно йому дай, да? Ого, новий танк. Ого. А яка тут швидкість польоту, почекай. 1100 метрів я не даю волтежку. Що це за прикол такий? Ну все, танк лайно, да? Хе. Ладно, лечу нагору далі.
Так, ну даю 492, слухайте, так досить приємно. Залітаю в моменті. Кавенчики мінус 8 також досить приємно відчуваються. Він тупо як совок якийсь. Як типовий совок. А ну літак падає. Цікаво, чи 257 з ударним приїхав наверх, чи ні? Ударний, контрадішес. Ой-ой-ой. А ну зараз затестимо лючки, дивіться. Чек, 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 чек. Чек, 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 чек. Ого, я танкую, мужики, тих, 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 тих. Та ж вони бачать, що в мене лючки, чому вони не кидають? Давайте тест. Ну, мансувати можна гарматами, ну слухайте. Давайте будемо говорити правду. Ну, гармата така. Я й десяточку не дав би, гармата така 7 з 10. Пробиття в цілому достатньо, але хотілося б краще, знаєш. Від башти на ньому важкувато грати. Коли проти вас будуть танки з досить влучними гарматами, то просто бережіться. Вони вам будуть напихувати тички просто по КД. Ху-ху-ху. 752. Знаєте, він дуже схожий на 703-го, от прям по геймплею майже один в один. Тоже там ті лючки напихують, лоб башти закидують. 703 тільки на 9 рівні, знаєш. Це броня досить універсальна, але хотілося б начебто і краще. Нормальний. Танк нормальний. Я не буду казати, що він лайно. Я просто знаю, що він проти дев'яток і десяток і одинадцяток він буде нормально відіграватись. І просто враховуючи ще те, що це прем-танк, ну слухайте, чому ні? Я думаю, це буде один з найкращих прем-танків. Ну, в топ-5 буде. Найкращий в топ-5 точно буде входити. Нормально. Він нормальний. Якщо я грав, наприклад, на якомусь ТБТ спочатку, мене від нього трясло. Ну, там же стоять, куди я їду. Очевидно, що мене будуть контрити, я ж на новому танчику. Шановні, танк нормальний. І 6 секунд між тичками теж досить довгувато. Ну, у нього цей СПТХ, він на вигляд набагато цікавіше буде. Саме якщо вас цікавить демедж, постійна реалізація танка.
Бо цей танк, знаєте, не про гармату, він такий про збалансований танк, про збалансованість. Він про середню гармату, середню броню, середню башту, щось середнє між всім. Також 240 ББшка, до неї треба буде звикати. Навіть того самого ВЗ-114 забони в нього 260, наприклад, якщо порівняти пробиття. Такий нормальний танк, без якихось сильних сторін. Мені йому не вистачає реально броні, якщо коротко, не вистачає трішечки пробиття, тому до таких моментів в мене були б питання. А так в цілому танк норм. В нього можна буде якось отримати задоволення. Не медвед, звісно, медвед, на мою думку, цікавіший апарат. Отак, яка вам інформація про те, що я Ареси не пробиваю? Не влучаю все, бачиш. <laughs> Не влучаю все. Так, зараз ми побачимо фарм. Я грав на голді, на допайку з великими ремкою аптечкою. І дивимось. Десь блайнд залетів 400 дамаги. По фарму скудненько. Скудненько. 75 тисяч з бустом. Ну, якщо взяти мінуснути бонус за бойові завдання, це буде всього-навсього 25к. Тут дуже, походу, дорога голда. Голда тут коштує 5600, ну, стандартна досить ціна, але коштує 5600, пробиття 300. Come on, куди? Ну, го ще бойочок. Let's go. Точну думку про цей танк я скажу вже в кінці відео, майте на увазі, я оціню його. Я не скажу, що це імба, я не скажу, що це якийсь супер нагібалка, палка. А йому по імбовості далеко до КПЗ ЕК-1, йому по імбовості далеко до якихось там інших хороших премів. Ну, в топ-5, в топ-7 він може заходити на 9 рівень. Чому? Тому що зараз хороших прям танків 9 рівня досить мало. Він не буде, напевно, краще для багатьох, ніж 752. Він не буде для багатьох краще, ніж той же самий ТБТ, тому що ТБТ максимально простий. Вийшов, дві тички дав, заїхав. Плюс там ТБТ дуже хороша башта. Майже без лючків, якщо там пробиття до 300 мм, то ТБТшку досить важко пробити в башту, навіть якщо в тебе там 320. А тут любий пивозавр може закинути тобі з вертухани в той люк, і ти будеш красніти, кричати і пихтіти на того гравця, але ти нічого не зробиш, тому що такий танк. Танк з такими слабкими місцями, дуже схожий по геймплею на 703. Наче щось може, і наче щось і не може одночасно, і ти не зрозумієш. Палка-нагибалка проти дев'ятих, восьмих, а от проти десяток і одинадцяток буде йому трошки складнувато. Просто уявіть ситуацію. Вам попадається якийсь сташенратик проти або Bz-79 в позиціонки, і він ж вас винесе в ноль. Ви згодні? Ха-ха-ха. Ха-ха. А тепер ми беремо. Розвертаємось. Ікс. Слухайте. Та повертай.
Щас мені хтось надає, походу, ні? Як я TNH не закинув? Я хочу, дуже сильно хочу подивитись, куди воно полетіло. Туру-туру, туру-туру. Воно Арес. Як тільки Арес точно закинув. Фугасиком на 12. Ух. Топовий дамаг. Ха. Так, я, по-моєму, 77-му ще разочок вкинув. Треба зараз побачити. Може, ще разок вкину. Тара-та. А, не пробиваю, отак от. Блін, ну. Дуже довго кида. Це якась шарова тичка, насправді, не мало залітати, я думаю. Ну, ти знаєш, що в мене є лючки? Ти ж бачиш. Новий калькулятор дали для всіх. Ну так от. Добивають і 77-го, досить хороша ситуація. Сівер, іди в баню, я тут один. У мене ж мінус 8, я не можу йому дати, прикиньте. Я з мінус 8 не можу йому закинути. А, понятно. Все, GG. Нема прикриття. Ща, чукра, тебе затараню, чи жди? Ніда ти волосата. Ай, за що? Капець, до мене всі загрались, ви це бачите? Гатять! <laughs> Оце зажив плотно. І добиває мене артовод. Ну це було епічне виживання досить, погодьтесь. Досить класно тут зробив мув. Не вдалося, на жаль, мені тут зробити щось більше. В принципі, ви бачили цей бій, всі зарили, всі приїхали подивитися, що це за танчик. Але в цілому я вважаю, що мені тут не вистачило ДПМа, не вистачило трошечки КВНів чуть-чуть, да й влучності. Ладно, чекаємо кінця бою, і я скажу свій вердикт стосовно цього танчику. Так, що у нас виходить 362 демеджа за цей бій, фарму мінус 25 тисяч, жирна. Що хотів би сказати коротко. Скажу чесно, мені не вистачає трішки ДПМа. От я три катки на ним зіграв 4 тисячі, трішечки не вистачає ДПМу, трішечки не вистачає влучності якоїсь з зведення, але в цілому танк для звичайного гравця та навіть для більшості гравців буде досить непоганим, тому що в нього є два ствола, він там дає залпи, фанчик, в нього є якась броня, тобто він може виживати в якихось стичках, сутичках і так далі. Він може гратись в результат, тому фармити на ньому можна буде. Я думаю, він буде входити в топ-5, в топ-6 найкращих премів 9 рівня, тому що поки що дев'яток сильних немає. І він може бути. Я поставив йому 7,5 з 10, бісить його величезні лючки, бісить його пробиття в 300 мм всього-навсього, але в цілому іншому він може бути і буде більш-менш нормальний варіант. Чи варто прямо за нього вкидувати в коробки, я не скажу, тому що в коробках є медвед, який буде для мене трошки кращим. Тому дивіться самі, думайте самі і робіть правильний вибір. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе, до наступного.
Roll the dice, stop the lies, flush your lies, free your arms, 65, dust them off, flood the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.